Да? Як тільки розповіли, уходимо. З кого починаю? Хто тут перший? Ага, все.
Микола Хмельницький, сорок років, чотири з половиною місяця, п'ятдесят кілограмів.
п'ятдесят кілограмів мінус.
Федорова Лариса, місто Олександрія, десять місяців, тридцять п'ять кілограмів.
За десять
Бабик Софія, Хмельницький, за шість місяців тридцять п'ять кілограмів.
Місто Мена, місто Мена, Чернігівська область, за дев'ять місяців сорок шість кілограмів.
Супер!
Надія Швець, село Соболівка, мінус вісімдесят кілограм за два з половиною роки.
Фантастика! Фантастика! вісімдесят кілограмів!
Людмила Арслан, місто Полтава, мінус тридцять сім кілограм за вісім місяців.
Неймовірні!
Добрый день, Рыбалка Наталья, город Чернигов, минус тридцать семь килограмм за год, я кайфую от себя.
Супер!
Гончарук Юлія, Харківська область, мінус сорок вісім за півтора року.
Апілат Дар'я за вісім місяців, мінус тридцять п'ять кілограм, тридцять дев'ять років.
Супер!
Січкар Наталія за десять місяців сорок кілограм, Кривий Ріг, сорок шість років.
Неймовірні, неймовірні ваші результати. Продовжуємо.
Валентина Новікова, місто Першотравенськ, сорок два роки, результат мінус сорок два кілограми за двадцять місяців.
Василь Баландяк, місто Ужгород, сорок п'ять років, сорок чотири з половиною кілограми за півтора року.
Неймовірний результат.
Жолніна Маріна, місто Кривий Ріг, п'ятдесят три роки, за рік мінус сорок.
Мінус сорок кілограмів.
Лена Лисаченко, місто Вінниця, сорок сім років, тридцять п'ять кілограм за дев'ять місяців.
Неймовірно.
Валерій Лисаченко, сорок дев'ять років, місто Вінниця, мінус п'ятдесят кілограм за шість місяців. Легко і комфортно.
п'ятдесят кілограмів. Легко і комфортно.
Білекова Лариса, шістдесят п'ять років, місто Вінниця, два роки, п'ятдесят кілограмів.
Мінус п'ятдесят.
Олена Івахів, місто Трускавець, сорок сім років. За п'ять місяців мінус тридцять кілограм, потім ще мінус десять.
Дудар Анна, місто Бориспіль, шістдесят дев'ять років, сорок три кілограма.
шістдесят дев'ять років, мінус сорок три кілограми. Фантастика, умниця.
Валентина Антонович, п'ятдесят чотири роки, місто Луцьк, мінус сорок п'ять кілограм за рік. В планах ще мінус двадцять.
Буде.
Бондар Наталія, місто Волочиськ, три- е, п'ятдесят один рік, е, тридцять п'ять з половиною кілограм за рік.
Супер!
Ірина, Харківська область, п'ятдесят п'ять років, мінус сорок за шість місяців.
Мінус сорок!
Валентина Лімачко, тридцять сім років. На сьогоднішній момент мінус п'ятдесят, було мінус сорок вісім за шість місяців. І знову в процесі вдосконалення.
Супер! Мінус п'ятдесят! Які цифри?
Онопа Альона, місто Кременчук, за рік і два місяці сорок два кілограма.
Сорі.
Е, Наталя Ташпулатова, Кіровоградська область, за шість місяців мінус тридцять вісім кілограмів. Працюємо далі. Е, Приїду в слідує-, на слідуючий захід, ще буде мінус двадцять до мінус тридцяти.
Ми всі це почули, всі почули.
Стріляла, місто Глобине, п'ятдесят один рік. Вагу знизила за вісім місяців на тридцять п'ять кілограмів, зни-, е, удержую її вже три з половиною роки.
Валентина Мирошникова с города Белицка, Донецкая область. Мне пятьдесят семь лет. Я скинула тридцать пять килограмм за десять месяцев, и четыре года я уже удерживаю.
Неймовірно.
Ірина Ставраті, мені тридцять дев'ять років, мама трьох дітей, місто Кропивницький, за рік мінус п'ятдесят.
Мінус п'ятдесят! Зараз отак буду стояти.
Львівська область, Олена Гнатчук, за рік і чотири місяці тридцять шість кілограм.
Вінниченко Любов, Полтавщина, шістдесят два роки, за дев'ять місяців тридцять п'ять двісті, зараз три роки утримую вагу.
тридцять п'ять двісті. Неймовірно, супер результат.
Юля Коврак, місто Ніжин, шість місяців, мінус тридцять шість кілограм.
тридцять шість кілограмів. Як таке може бути?
Любов, шістдесят п'ять років, місто Горішні Плавні, мінус сорок сім кілограм за вісім місяців.
Отлично.
Валентина, місто Вінниця, мінус сорок вісім кілограм, утримую вже більше вісьми років.
Класно, класний результат.
Тетяна, місто Житомир, п'ятдесят вісім років, за одинадцять місяців сорок три кілограма. Іду до свого результату, утримую вже шість років.
Класно, дякуємо вам за ваш результат.
Катерина Васильків, місто Львів, за півтора року мінус сорок вісім кілограм.
Мінус сорок вісім.
Зінаїда Губіч, Одеська область, мені шістдесят років, мінус сорок п'ять за десять місяців. Далі утримую.
Мінус сорок п'ять, це фантастика!
Мене звати Дана Вегера, я кременець, п'ятдесят чотири роки. За півтора року мінус сімдесят п'ять кілограм.
сімдесят.
Ідіть сюди. Мають побачити мінус сімдесят п'ять кілограмів.
Я Парасковія з міста Долини Івано-Франківської області. Познайомилася з Гербалайфом у дев'яносто шостому році, в дев'яносто сьомому, і знизила вагу на тридцять шість кілограм.
Це дуже добре, що ви продовжуєте користуватися ці роки.
Іра Колодяжна, місто Харків, тридцять один рік, за вісім місяців скинула тридцять кілограмів, народила дитину і зараз отримала новий результат.
Ось так ми й живемо, так?
Тетяна, сорок один рік, місто Кременчук, мінус тридцять один кілограм за рік.
Супер, неймовірно.
Клименко Людмила, шістдесят два роки, Харківська область, місто Лозова. За рік е, отримала результат мінус тридцять сім кілограм. Зараз я в процесі.
Ірина, місто Кременчук, за десять місяців мінус тридцять кілограм.
Дякуємо, друзі, дякуємо, що поділилися. Шикарні результати. Ви можете йти.